Всіх вітаю, з вами канал DemeLuna. Сьогодні з цією маленькою дівчинкою будемо їхати у ветеринарну клініку, бо якщо ви знаєте, то у маленьких пород є така невеличка проблема. У них, у них <clears throat> періанальна железа, яку потрібно частенько прочищати. Вона вже декілька днів плаче, тому сьогодні будемо їхати і прочищати цю железу. Я не знаю, як на українській мові. <clears throat> Ну, а поки чекаємо прийому лікаря, бо у ветеринарну клініку тільки по годинам можна записуватись. Я зараз посмажу курятину і потім поїдемо. Ну, а смажити ми будемо стегна без кісточок. Я вже поперчила, посолила. Зараз це все перемішую. Попередньо я промила стегна. Також я <clears throat> розбила три яйця і приготувала паніровочні сухарі. Робила я їх також сама у звичайному блендері. Сковорідку я вже налила олію і паралельно перемішую м'ясо. Перемішую добренько, щоб сіль та перець рівномірно розподілилися. Тепер розігріваю сковорідку. Трішечки перемішую яйця. Я беру стегно і яйце я отак от обмакую. Потім паніровочні сухарики, ось так. Щось на кшталт <laughs> курятини з кей еф сі. І на розігріту сковорідочку одразу відправляю стегно. І так продовжую робити з усіма іншими шматочками. І тепер смажимо до золотистої корочки. Коли з однієї сторони просмажиться, ми перевертаємо знову до золотистої корочки, постійно перевіряємо, і потім, коли я посмажу повністю всі стегна, я трішечки, ну, десь хвилин п'ять протушкую. Ще трішечки підсмажу і перевертаю.
Ще до нас приїхала бабуся та привезла отакі пиріжечки з картопелькою. М-м-м. Смакота! Але будемо вже їсти трішечки пізніше, коли з'їздимо у клініку. Ти де? Ова! М-м, маленька. М. Зараз же поїдемо. Да, да, да. Угу. Солнышко. Бачите, плаче, бо болить, болить моя крішечка. Поїхали ми. Все, друзі, з'їздили, прочистили, здали кров. Будемо робити ультразвукову чистку зубів. Але для того, щоб це робити, нам необхідно спочатку подивитися аналіз крові. Дивіться, там у нас це ми здали кров. М, сонечко маленьке це. Все, ми вдома, все добре. Ось так виглядає лапка після того, як взяли кров. Трішечки тут побрили, ми вже все обробили, вимили, все чистенько.